Українська воля вишита на кожнім рушникові, оспівана народом у піснях. Сьогодні дні сумні і святкові, і здобувається ця воля у боях.
А знаєте, так хочеться жити, просто жити на землі.
Дивитися на хмари, рвати польові ромашки. Так хочеться бути, просто бути на землі.
Бачити чарівні сни, посміхатися перехожим і вірити в добро.
А знаєте, так хочеться чекати ніжних травневих дощів, квітучих каштанів і жовтого вересневого листя, і вірити, і плакати, і радіти, і сумувати, і будувати.
Так хочеться просто жити без війни.
Хай здійсниться все заповітне з мрій, нових досягнень, перемог бажаємо. Іди вперед, бо шлях цей тільки твій. Зі святом, Україно, ми вітаємо!
І сотні літ мирним шляхом іти, вдихати волю і квітнути жадаємо, здолати все, перемогти, рости. Зі святом Україну ми вітаємо!
Наша доля найкраща на землі, наша воля міцна, хоч ми малі, діти разом співаємо щодня Україні, яка у нас одна. Україна, яскраве небо, ти розквітнеш, це все, що нам треба, крізь всі сльози, разом з тобою ми повернемо наш світ любові. На-на-на-на, на-на, на-на-на.
Зі святом, наша люба Україно!
На-на-на.